Вітаю! Продовжуємо виконувати лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризація сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу 3 «Вставляння формул, таблиць та діаграм у документ». Перед вами відкрите завдання в Classroom. Розглянемо етапи. Перегляньте навчальне відео. Етап, який відмічений знаками оклику. Визначіться, за допомогою якої програми ви будете виконувати дану лабораторну роботу, або за допомогою програми Microsoft Word, або на комп'ютері в документах Google, або на мобільному пристрої. Далі етапи. Ознайомтеся з інструкційною карткою, виконайте завдання відповідно до інструкційної картки і здайте роботу викладачу. Почнемо з першого етапу, ознайомимося з інструкційною карткою. В інструкційній картці вказане наступне завдання: виконати редагування файлу lab2 прізвище docs. Ви виконували цю лабораторну роботу, попередню, другу лабораторну виконували, в якій ви створили відповідний файл. Тому вам буде потрібно на сьогоднішньому занятті виконати його редагування, яке полягає в наступному: потрібно вставити формули, вставити таблицю, вставити діаграму. Хід виконання. Потрібно відкрити файл lab2 прізвище, яке ви створили, нагадую, на попередньому занятті. Далі в ньому необхідно створити нову сторінку, вказано за допомогою якої комбінації клавіш. Далі вставити формули, по дві формули з кожної оцінки. Для оцінки частки поглинутої субстанції препарату, оцінки першого проходження субстанції, оцінки ступеня відносно біодоступності препарату. Далі четверте завдання – вставити таблицю вміст препарату в біологічному організмі, вставити діаграму, що відображає рівень втрати води у препараті. Зверніть увагу, що до кожного завдання у вас є додаток. Всі додатки розміщені в кінці документу. І останнє шосте завдання – зберегти файл. Так, нам вказано, як ми будемо додавати формули, за допомогою якої команди в нас прописано вставка, під меню символи, далі вибираємо уравнення і будемо вибирати «Вставить нове уравнення». І як вставляю діаграму в документ, вставка, діаграма, і вже далі будемо вибирати наступний тип діаграми. Ось пішли додатки. Отже, формули ми будемо брати у вас з додатку 1, далі вставляти. Так, тут ще в нас є формули, продовжуємо їх для оцінки, вставляємо так само. І ще з додатка 3, в додатку 4 наведена таблиця. Тобто ви маєте виконати або верхню частину, або нижню частину таблиці. Вони однакові за кількістю рядків та стовпців. І в додатку 5 в нас є таблиця 4.9, яку ми використаємо для вставлення саме діаграми.
Отож, розпочнемо з вставляння формул. Нагадую, формули ми вже з вами вставляли раніше, але давайте пригадаємо, як ми це робили. Отож, спершу відкриваємо файл, який був створений на попередньому занятті. Ось файл відкритий. Йдемо, прокручуємо вниз, і нам потрібно створити новий документ. Натискаємо, давайте двічі Enter, і далі Ctrl-Enter, в нас автоматично створилася сторінка. Щоб вставити формулу вставка, вибираємо уравнение і вибираємо «Вставить нове уравнение». Пам'ятаємо, що формула вводиться англійською мовою, F дорівнює. Далі, якщо вам потрібно зробити риску дробу, зверніть увагу, коли ви вставили, у нас додалася вкладка «Конструктор», вибираємо дріб, ось наш дріб, ви будете тут його вибирати, вибираємо дріб. Далі, якщо в нас зверху будуть іти індексовані числа, тобто буде записане велике число знизу, зверху, а маленьке знизу натискаємо. Далі множення, вибираємо знак множення, множення зі списку, ось він, вибираємо, помножити, і знову вибрали індекс. Аналогічна ситуація у вас буде в знаменнику. Знову індекс, помножити, і знову буде індекс. І таким чином далі ви вводите. Тут, якщо там потрібно, переглянемо, яка формула, до прикладу, опускаюсь в додаток 1, нам з додатка 1 треба дві будь-які формули взяти. Наприклад, S поза суд помножити на D, дивимося. Значить, S і D вводите самостійно. Ось ми S ввели, тут так само ввели D. Спочатку вводите те, що потрібно ввести англійською, а потім будете вводити відповідно те, що потрібно українські, щоб були у вас буковки. Знову S, а тут D. Далі ви переключаєте мову. Зверніть увагу, що у вас внизу, коли ви будете вводити українською, буде писатися не курсивом, а звичайним. Тут ми робимо V слеш V. Отак. І знизу SVV Так, переглядаємо формулу знову. На D поза суд. Хорошо, вводимо. І вводимо, ввели. І продовжуєте так далі і наступний. Я ввела лише одну формулу, ви вводите інші. Коли ви їх введете, потрібно обов'язково маємо підписати, що ж це в нас були за формули. Ми можемо з вами скопіювати, у нас є можливість з документа, який я вам прикріпила, оцінки частки поглинутої субстанції препарату. Натиснули Ctrl-C, скопіювали і вставили Ctrl-V. І не забуваємо, що ми його робимо з великої літери. І у вас має бути дві формули. Будь ласка, давайте ще його зробимо, наприклад, затемнимо жирним. Є. Я вставила лише одну формулу, ви вставляєте дві. Аналогічно робите з формулами для оцінки наступного, оцінки першого проходження субстанції, скопіювали, вставили. Тільки не забувайте відредагувати, якщо щось не так, виділяємо знову, зараз трошки нижче, так, робимо його жирним, є, і двокрапочка. І знову тут ввели формулу. І так робимо для всіх трьох, ввели. І наступна у вас буде дві формули, оцінка ступеня відносної біодоступності препарату. Нагадую, копіюємо Ctrl-C і вставляємо Ctrl-V. Не забуваємо з великої буковки, додавала двокрапку і так далі. Ви можете, щоб кожен раз не використовувати, можна просто-напросто копіювати дану формулу, що ви вже зробили. Просто виділіть її всю, бажано її виділити. Знову скопіювали, нижче вставили. І далі просто лише її будете редагувати. Отак, є. У мене вони однакові, ви, відповідно, вставляєте, вибираєте з кожного додатку по дві формули. Переглядаємо нашу інструкційну. Завдання третє. Виконали, вставили формули. Далі нам потрібно вставити таблицю вміст препарату в біологічному організмі. Що ви робите? Знову натискаємо Ctrl-Enter, створюємо нову сторінку і будемо створювати таблицю. Таблиця має назву, тому давайте спершу ми її скопіюємо, назва вміст препарату в біологічному організмі.
Виділяємо назву, копіюємо і переходимо в додаток 4. Так, вставляю назву. Давайте я його розміщу, назву таблиці по центру. Вирівнювання заберемо по центру і зробимо його жирненьким. І переходимо в додаток 4, дивимося, скільки рядків і стовпців в цій таблиці для того, щоб ми могли одразу створити таблицю. Додаток 2, 3, 4 є, відкриваємо і рахуємо. Значить, спершу рахуємо кількість стовпців. Ви бачите, що тут є рядок тканини, а далі пішов рядок з різними видами тканин. А тут об'єднаний, але все рівно будемо рахувати як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У нас рядків, а стовпців 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Значить, 11 рядків. Для того, щоб вставити, переходимо відповідно в вкладку «Вставка», вибираємо «Таблиця», вибираємо, в нас має бути максимум 10, ми додамо 1. Є, можна вставити таблицю і вибрати кількість стовпців 10 і кількість рядків 11. І натискаємо ОК. І далі ви починаєте відповідно редагувати структуру самої таблиці, вміст документу. Час взяття проб, значить, час взяття проб в годинах. Час взяття проб, і це в нас має бути вимірюватися в годинах. Для того, щоб змінити орієнтацію в таблиці, переходимо в макет і в макеті вибираємо в вкладці «Вирівнювання» напрямок тексту і міняємо на той, який нам потрібен. Зверніть увагу на те, що у вас, можливо, не поміститься все. Тоді ми йдемо на головну. Значить, перше, що ми повинні зробити, це ми виділяємо все, що там у нас є. По-перше, змінюємо розмір шрифту. Далі вирівнюємо по центру абзац, бачите, 1,15 робимо 1. І можна розтягнути, тягнемо, але для того, щоб це зробити, сходимо в макет, натиснемо на кнопочку, виберемо властивості Виберемо властивості таблиці правою клавішою мишки. І де в нас стовпчик, оцю ширину давайте приберемо, в рядку так само приберемо. Окей. І ми тоді з вами зможемо його рухати так, як нам потрібно. Ось час взяття. Ми коли будемо вводити якісь дані, буде в нас відбуватися щось. Ось так. Час взяття проб години є. Можна більш його розтягнути. Так, наступний у нас, відповідно, йде сироватка крові. Так, сироватка. Давайте зразу виконаємо форматування, відформатуємо так за зразком, щоб у вас були зразу відформатовані всі рядочки. Так буде легше. Тепер отут можна розтягнути. Бажано це робити, коли ви отак стоїте. Давайте порозтягуємо. Є. Значить, змінюємо знову орієнтацію. Так, сироватка крові. Ви далі дописуєте. Наступний у нас іде серцевий м'яз. Нам потрібно об'єднати. Об'єднуємо 5. Об'єднуємо 5, 1, 2, 3, 4, 5. Оці ми маємо об'єднати. Так, але при цьому оці ми ще маємо з вами об'єднати. Так, тут об'єднали, тут об'єднали, тут ми маємо тепер зробити навпаки. Тягнемо за цю лінію доверху. Є, а цю навпаки нижню донизу, бо там, де ми об'єднаємо 2, 4, 5, і об'єднали раз, і потім 3 знову об'єднали 2. Є, пооб'єднували комірки. Тепер продовжуємо працювати з цими. Давайте ми навпаки з кінця їх трошки порозтягуємо, щоб вам було зручніше. Так, встаєте, користуєтеся прокруточкою, так, як потрібно вам розтягуєте. Потягнули, змінили.
Знову є, в наступному є, так. І нагадую, все, що ви вводите, ви маєте міняти напрямок тексту. Далі у вас іде серцевий, скелетний, я буду писати скорочено, серцевий, далі йде скелетний. Так, знову напрямок змінюємо. Є, робимо шрифт такий самий, як в попередньому. Був 10-й, виділяєте, робите 10-й шрифт, але ви виконуєте відповідно до зразка. Я зробила коротко, ви повністю. Так, там серцевий, скелетний і так далі, легені, печінка і так далі, нирки, легені, печінка, нирки, легені, легені, печінка, нирки. Є, можемо отак одразу зробити і змінити напрямок для всіх трьох одразу, змінити шрифт на 10 встановити, є. І по центру вирівняли. Далі і маємо ще вписати тканини. І ще вписуємо тканини, виписуєте повністю. Так само робите для наступного підзаголовочку. Це в нас будуть вміст, там тканини, тільки ви пишете до кінця, я писала скорочено. І далі ви починаєте заповнювати табличку. Я її заповнювати не буду, ви самостійно це зробите. Єдине, що я вам покажу, як ви можете вставляти знак плюс-мінус. <clears throat> Значить, ми переходимо в вставка, вибираємо символ, і в символах є ось цей знак плюс-мінус. Все, ви його вставили, далі ви заповнюєте таблицю. Таблицю заповнили, добре, якщо у вас раптом виявиться, бачите, як отут трошки з'їхала границя, що ви робите? Ви двічі натискаєте на одну з границь, і вона у вас підтягнеться. Знову, бачите, трішечки під'їхало або на верхню, або на нижню, і воно нас підтягне.
Вирівняєте, щоб було рівно у вас, вони у вас ще будуть більш розширені. Є, таблицю ми зробили, ви її далі самостійно заповнюєте. Структурою розібралися. Значить, для того, щоб ставити знак плюс-мінус, нагадую, користуєтеся вкладкою «Вставка», символ і вибираєте ось цей символ плюс-мінус, вставляємо. Виконуємо наступне завдання. Наступне завдання в нас в лабораторній роботі потрібно вставити діаграму, що відображає рівень втрати води у препараті. Маємо скористатись командою «Вставка діаграми» і для даних, які ми маємо відобразити, використаємо додаток 5. Відкриваємо додаток 5, дивимося на таблицю рівень втрати води у препараті. Переходимо знову. Так, давайте створимо нову сторіночку. Так, діаграму розміщуємо на новій сторінці. Знову вставка, вибираємо діаграма. Будемо створювати гістограму, є ось вона, і натискаємо ОК. Коли ви це виконаєте, у вас система перекине вас в Excel. Ми працювали в Excel. Що ми робимо тут? Значить, тут, де категорія, ми замінюємо цифри 1, 2, 3, 4. Далі, де ряд 1? Де ряд 1 ми маємо попідписувати. Ряд 1, дивитеся на таблицю, має бути змінна відносна вологість повністю. Вводимо рекомендована відносна вологість і рівень втрати води при заданій температурі. Я роблю коротко, ви будете повністю змінна. Далі наступний, де буде рекомендована, рекомендована. І останній ряд буде в нас рівень втрати води. Якщо вам незручно, ви не бачите, ви можете розтягнути, ви будете тоді краще бачити, що ви ввели, бо у вас буде введено, нагадую, більше тексту. І далі, відповідно, заповнюємо 60%, знову 60%, 65%, 75%. В рекомендованій 25 вологість у нас іде, далі 40%, 35 і 25 є. І рівень, нагадую, що ми працюємо в Excel через кому 1,9, 1,5, 1,9 і просто 3. Ну, 3,0 воно не зробить, бо Є. Значить, дивіться, ось вийшла, коли ви вносите зміни, автоматично вносяться зміни в вашу діаграму. Тепер почнемо, трошечки відредагуємо. По-перше, нам треба назва діаграми. Дивимося на назву діаграми рівень втрати води у препараті. Рівень. І вводите рівень. Так, і виконуємо рівень. Натиснули двічі, рівень лівою клавішою мишки і вводимо втрати води у препараті. Значить, якщо ви хочете змінити, щоб воно не було сірим, наприклад, а воно більш було яскравішим, вибираєте ось колір, можна чорний, синій, який вам до вподоби. Можна його зробити жирним. Ось рівень втрати води у препараті. Є. Значить, далі по категоріям ми розбили, тепер ще виконаємо. Наразі нам табличка поки що не потрібна. Давайте тепер виконаємо форматування. Відформатуємо. Так, будемо форматувати. Натискаємо на знак плюс, елементи діаграми. Значить, нам потрібно додати мітки даних, щоб в нас було підписано, що до чого відноситься. Далі прибираємо осі, вони нам не потрібні. А може, хай залишається легенда, назва діаграми, якщо ми вісі заберемо, у нас пропадає 1, 2, 3, 4, сітку заберемо і взагалі нічого не буде. Давайте тоді осі прибираємо, так, отак, залишаємо. Отже, є. Тепер такий нюанс, якщо ви хочете змінити заливку, стиль діаграми, ось ви можете змінити і колір. Є колір в нас, наприклад, і можете змінити ось колір на більш яскравіший, який вам більш до вподоби. Змінюєте, будь ласка, залишаєте, зберігаєте, як вам до вподоби. Зберігаємо. Так, табличку ми цю, вона пропадає, закриваємо. І ось буде ваша вставлена діаграма. Нагадую, що я вносила дані скорочено. Ви повністю, як вказано в таблиці. Переглядаємо знову нашу інструкційну картку. Дивимося, додатків більше немає. Так, значить, створили формули, по дві формули з кожної оцінки, тобто з першого, другого, третього додатку. Дійсно, ми вставили таблицю, вставили діаграму. І найголовніше – це не забувайте періодично зберігати ваш Файл обов'язково перегляньте, діаграма є, таблиця є, і 6 формул у вас є. Все це ви виконуєте в файлі lab2, прізвище ваше, за вашим прізвищем. Переглянули, так, зберегли його і знову ви звітуєтеся, заходите в клас, у вас буде вікно «Ваша робота», додаєте роботу і звітуєтеся про виконану роботу. Бажаю вам успіхів у виконанні даної лабораторної роботи.